Так, друзі, будь ласка, увага.
Да, Кирюха, все правильно. Мог бы поправить хотя бы. А так ходишь, вы попадали.
Да, я поправила.
Ты поправил, поправил. Право, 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 право. Идет, результат что так, сколько там потрібно, это такая бабка, надо бежать, то есть надо просто вот эти какие-то минимальные 30 метров набегать все, все. А у нас половина так, ну, не напрягаем. А потом смотришь на результат.
Так, будь ласка, хвилиночку уваги. Зараз робимо два тести паралельно, обидва виконуються в двох частинах, без м'яча і з м'ячем. Зараз групу розділимо навпіл, отак як вони є по списках. Одна почне тут, друга почне тут. Ті, хто зроблять тут без м'яча, переходять працювати сюди без м'яча. Звідти така сама історія, переходять сюди. Що ми робимо на цьому тесті, показую. Працюємо без м'яча першу частину. Ця робота виконується на максимальній швидкості. Ви стоїте, пішла команда, можна, максимально швидко взірвались, біжите до конусу, оббігаєте конус, вертаєтесь до першої стойки. Від першої стойки змійка вперед. Від цієї змійка назад. Розвернулись діагональ до конусу, оббігаєте конус і фінішуєте в цих воротах. Друга частина цього тесту – те саме робота з м'ячем. Контроль будь-якою ногою, будь-якою частиною стопи, по чому не принципово на швидкість. Будь ласка, повернулися обличчям сюди. На цьому тесті вся робота виконується через цей центральний квадрат. Вихідне положення наступне. Ножка в квадраті, друга направлена в бік датчика, який горить. Я запитую, готовий? Говорите голосно так. Я говорю оп, і вже по цьому піде відлік часу на дистанцію. Це не така історія, як там. Ви не стоїте, чекаєте. Готовий? Так, оп. Максимально зірвались, побігли. Моделюємо, показую. Готовий? Так. Зірвались.
Назад і в цей час моніторити, які ворота. Ножку в квадрат. Два. Ножку в квадрат. Ножку в квадрат. 4. 5, п'ятий раз, 5 разів, п'ятий раз, друзі. Наголошую, не перестрибуємо датчик. Не проносимо ногу. Вздовж датчиків провели і все. Покотіть м'яч, будь ласка. Показую, як ми працюємо з м'ячем на цьому тесті. Похідне таке саме. Ножка в квадраті, друга тут. Готовий? Так, оп, почали рухати. М'яч можна зупинити впритул, переступити і рухати назад. М'яч можна зупинити на планці і за планкою. Зрозуміли? Ну ніяк не отут. Отут зупиняємо, переробляємо. Рухаємося далі. М'яч можна в квадрат не заводити. Два. М'яч можна в квадрат не заводити. Три. Так, п'ять вибігаємо. Все зрозуміло? Будь ласка, зараз. Дань, яку ти групу береш? Це там, де Ражик? Будь ласка, Ражик і вся та група йде туди. У мене залишається та група, яка щока, по-моєму, да? Працює. А, починаємо. Щока Владислав на старт. Секунду, почекай, почекай. Почекай.
Тимур, ты готов? Андреенко, ты готов?
Секунду, секунду. Я скажу, я в тебе запитаю. Ти просто всі зараз налаштовуй. Я запитаю, коли ти будеш готовий. Готовий? Оп! Швидше. Два.
Быстрее, быстрее, Владос, быстрее, Владос.
Швидкість.
Давай, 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 швидше.
4. Добре, є, 5. Це був Владислав. Владислав, туди, туди рухайся вже, на той тест.
Владислав, туда, туда, Владислав, давай, давай, давай.
Будь ласка, Грицько Євген, після нього готується Єгор Пороховнюк.
Андриенко, максимальная скорость давай. Андриенко.
Готовий? Оп! Добре, є. Будь ласка, Єгор, Софія після нього. Готовий? Оп!
Они, да, то есть когда будет.
Людину не забуваємо.
Давай, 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 давай.
Добре, є. Будь ласка, звідти, хто там зробив, сюди рухайтесь. Софійка готова?
Быстрее, быстрее, давай, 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 Серый, давай, Серый, резче, резче, резче.
Оп!
И.
Нет, назад змейку надо, Сергей.
Паузу.
Назад, стоп. Кирилл, давай ты начинаешь.
Серый, Серый, надо думать, Серый.
Сергей, ты після Кирилла.
Ще двічі, Софія.
Можно?
4, останній.
Кирилл, быстрота, давай, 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 выноси бедро, быстро, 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 вернулся, да.
Добре.
Змейка вперед, быстрее, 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 быстрее.
Будь ласка, Ткачук Ростислав.
Змейка назад, резче, давай, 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 ничего, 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 ничего.
Готовий. Оп!
Конус финиш.
Да, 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 за конус, за конус, быстрее. И выбегай, выбегай, давай, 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 давай. Хорош.
Кирилл, на тот тест.
Ражик Денис готується.
Змейка, переходи.
4.
Сергей, можно?
Быстрее, Рось.
Добре.
Дэн, Дэн, там максимально резко.
Ростислав готується.
Вступил, поменял направление, вступил, поменял направление. Скорость.
Так, Денис, почекай.
Давай, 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 Серый, давай, Серый, быстрее, быстрее, быстрее. Назад, змейка. Резче, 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 резче. Вправо, влево, да, и вот сюда, вот сюда, за конус, быстрее. Оббежал. И рывок. Хорош.
Готовий, Денис?
На той тест біжиш.
Дэн, просто вступил.
Оп!
Давай, Дэн, быстрее, быстрее, быстрее. Оп. Резче, резче, Дэн, резче, Дэн.
Ростислав можна.
Оп.
Іван
2.
Быстрее, через центр и в сторону.
готується.
Оп, в сторону.
3.
Да, в центр наступил. Да, швидше в сторону.
4. Останній.
Швидше.
Назад, змійка.
Добре, є.
Давай, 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 Ростик, давай, Ростик, давай, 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 резче, резче, выкладывайся.
Будь ласка, 45-й Сергій Тарасенко Кирил готується. Готовий?
Іван можна.
Оп!
Глеб готується.
Швидше, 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 Мороз, давай, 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 давай. Назад, да, браво, ще, ще, добав, добав, добав. Резче, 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 выноси бедро, выноси бедро, шире шаг, шире шаг, давай, давай, давай.
Добре, є 5. Молодець.
Хорош.
Тарасенко Кирил, Демченко Ростислав.
Можна.
Вот, вот он, тихоход, быстрее, быстрее давай.
Готовий? Оп!
Глеб готується.
Давай, давай, выноси бедро, толкайся, толкайся ногами, сильнее толкайся. Беги, беги, назад, змейка, быстрее. Резче, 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 резче. Быстрее, Глеб, вот сюда рывок. Да, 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 и.
Добре.
Хорош, и переходи туда сразу. Это
Можна.
Демченко Ростислав, Мороз Іван.
побежал. Глеб.
Готовий? Оп!
Быстрее, Глеб. Вот, вот, вот же.
Олександр готується.
А вот, вот скорость.
Стоп, назад.
Назад. Ох и Глеб.
Дивись, як Олександр буде робити.
Саня, сделай бурьян правильно.
Можна.
Оббежал, да, быстрее, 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 быстрее. И в начало туда, начало, да. За стойку, змейка.
4.